Доброго дня всім добрим людям! Сьогодні буду готувати запіканочку для себе і покажу вам, як швиденько можна приготувати смачну і бюджетну запіканочку. Значить, у мене е, залишилося трішки вермишелі макаронних виробів відварених і трішки сир кисломолочний також залишився. Я це все використаю у запіканочку. Значить, беру двоє яєць, вибиваю у мисочку, додаю щіпку солі, один стакан цукру, кому забагато, можна менше взяти, пакетик ванільного цукру і гарненько підзбити вінчиком. Ось так трішечки розмішала. Далі додаю сир, розмішую і додаю макарони. І знову гарненько вимішую. Можна додати ще ізюм, дуже смачно з ізюмчиком, але в мене сьогодні немає, тому буде без ізюму. Все перемішала гарненько, беру форму, висипаю все на форму і ставлю запікатись у духовку розігріту сто вісімдесят — двісті градусів. Все, готова моя запіканочка. Випікалась вона хвилин сорок у мене. Зараз розріжу. Ось відрізала шматочок. Така запіканочка. Макаронно-сирна. Можна смакувати. Я полию ось топінгом шоколадним. Все готово. Кому сподобалося, хто полюбляє такі запіканочки, можете приготувати. Отож готуйте, пробуйте, нехай все вдається і смакуйте.